Мене звати Руслан Гончаренко. Мене 23 грудня 22 року на Маршала Бірюзова 50 збила машина жорстко. Я підлетів до середини проводів траліка. Підлетів і впав. Водій втік. Але його знайшли приблизно там, де ожили, десь так. В нього було алкогольне сп'яніння. Мене обступили люди, люди обступили мене і повезли мене в реанімацію. Я в кому попав на 13 днів. Мені лікарі шансу взагалі не давали. Говорили все, ну все, тобто. Я повірив в те, що я зрозумів, що Бог є. Тому він мені шанс ось подарував. У мене суди йдуть. У мене суд, головний, закінчився вже повністю. 6 років. Але я кажу, то давайте мені десятку. Він мене знищив повністю. Я не можу тепер ніде. Раніше я працював на тяжких роботах, таких як вантажник, в АТБ працював, в Маркетопті працював, також заправщиком працював на ОККО, на сіно. Багато де працював, людина збила і суди закінчились, да? Він говорить, що він не їхав. А хто тоді їхав? Господь Бог чи що? То він починав мені лить те, що то або дружина їхала, то або брат, або ще хтось, да? Подає на апеляцію. У мене буде апеляція в грудні, 25 грудня. Отаким чином, і він ще й подає мені на апеляцію, а не соромно так робити взагалі. Людина була, взяла, знищила мені все моє життя.